Стулися!
Так, це Саске, да? Sorry, у мене дуже погана пам'ять на імена, тому я, ну, вигадую асоціативні ряди для себе.
Хто ще?
А?
Хто ще уцілів із четвертого?
Доброго вечора, ми з України.
Дякую, Best Reason джі джі за ресаб.
Ото курдупелька Кубені, і, здається, ще мужик в окулярах. Але він одразу звільнився. Макіма викликала мене і Павер до себе. Ми побігли.
Я просто прийшла сперти яблучко.
Добре. Пожалію тебе. Бери яблуко. Все, бувай.
Щось з емпатією у них не дуже, да? Блін, ну, до речі, попередня серія по багатьох сенсах дуже прикольна. По-перше, нам засетапили, що будь-який персонаж тут може померти. По-друге, нам засетапили ніби цей меч як якусь імбу, і цей меч все ще програв. Нам показали сили Макіми, якісь доволі потужні, з якимись демонами вона там співпрацює і так далі. Нам пока... Ну, коротше, нам багато чого насправді цікаво показали.
Скільки мені ще лишилося?
Два роки.
Ага. Тобто він знає, що він не може померти, чи як? Чи він може, типу, використати цей меч і померти швидше, напевно, да? Але якщо він не буде використовувати, то ще два роки. Зрос. Вау. Боже, в цю ж, в цю запальничку і її запалення було більше анімації вкладено, ніж в бій Сукуни, мені здається. F. А, це її запальничка. Ти просто не... Я бачив Blu-ray. О, це ж бавовна два! Друг писав, що тут двіж, а тут аніме для хуєсосів. Прикинь, тебе навіть хуєсоси не раді бачити. Прикинь, тебе навіть з їх кола кікають, бавовна два. Блін, треба третій аккаунт заводити, мужик. Попередні два щось зламались.
Мені було капець як сумно, коли Почіта помер.
Чому з Хімено все не так?
Ага.
Вона першою назвала мене другом.
た人なのに。
Блін, якийсь я злий. Цікаво, я б
Вона не просто назвала тебе, ну, другом кращим, вона, ну не кращим, просто другом. А вона була одним з найкращих персонажів в щоненах, якого я бачив, якого прописали, зробили, і він був прикольний, і живий. Типу, він не був якийсь там неймовірно глибокий, але Хімена відчувалася дуже живим і дуже таким прям, ну, наповненим персонажем з усіх сенсів. Ну, типу, в усіх сенсах, болем наповнений, життям наповнений. Блін, вона дуже насправді класна. Я сподіваюся, з нею якісь будуть флешбеки, які нам ще якось її дозволять, ну, розкрити, можливо, там у Акі якось чи щось таке. Бо насправді, ну, Хімена просто, ну, один з найкращих персонажів, так от, якщо, ну, подумати насправді.
плакав, якби Павер померла. Ні, не думаю.
Тут, знаєш, тут питання Nuclear Dragon не в тому, який екранний час, а в тому, як її показали. Її, типу, в аніме, ну і в багатьох, мені здається, творах, дуже часто показують е, менше, ніж розповідають. Ну, типу, в аніме особливо, бо це треба анімації малювати, це треба аніматорів напружувати і так далі. А Хімену прямо, от мені здається, все, що ти про неї знаєш, це все зчитується з різних сцен, але по факту про неї нічого тобі особливо то й не розповідають. Ну, тобто ти все просто своїми очами бачиш. Це дуже класний сторітелінг насправді.
Від сьогодні вас навчатиме цей чоловік.
Це, це цей який, да? Мадс Міккельсен? Це він. Це Зік Єгер.
Що ви відчули, коли ваші колеги померли? Та нічого.
Ну, вмерли, то й вмерли.
Хочете за них помститися? Та ні, хрін з цим. Якщо чесно, я манал.
Плюсую.
Ви на боці людей чи на боці демонів?
味方だ。
Мені аби годував хтось.
На сильнішому.
<laughs> Оце відповіді.
Таких розумників, як ви, дуже мало. Прекрасно.
Прикольно, тобто він вимагає, ну, коротше, він хоче, щоб вони були максимально не інвестовані в своїх колег і, ну, типу, просто виконували ті завдання, які їм будуть ставити, і таким чином можна перемогти.
Псих.
Наполегливо прошу називати мене наставником.
Його Сею і Макіми одружені?
Я люблю бухати жінок і вбивати демонів.
Непогано. Я, до речі, теж тільки поки що жодного демона не вбив, якщо чесно.
Ви регенеруєте, коли п'єте кров.
Угу.
Угу.
Всратися.
А він бухає, типу, да? Він не кров п'є. Угу.
Раніше я навчав тільки людей. Це вперше мені доведеться навчати демонів. Довелося бухнути, щоб прийшли свіжі ідеї.
<laughs>
І знаєте що? Я і справді вигадав цікавий спосіб вас навчити. Я найсильніший мисливець на демонів. А це значить, що демон, який зможе мене здолати, буде найсильнішим з демонів.
Це місцевий Годжо Сатору.
Спробуємо ще раз. Хоч він і алкаш, але вбивати його не можна, бо посадять.
Тримай.
Чуєте, а я правильно розумію, вона просто генерує цей молоток з крові, чи як? Чи він у неї є, просто він кров'яний, чи, чи як, типу? Чи вона просто бере з крові і збирає якусь зброю, чи що? Так. З крові може що хочеш робити, поняв. Окрім чогось корисного за останні десять серій. <clears throat>
Пацан точно безсмертний. А от дівка просто дуже міцна. Вам серйозно вистачило розуму тільки на те, щоб роздовбати мені голову. Права людини на вас не поширюються. Знаєте, малим я постійно ламав іграшки, бо був занадто сильним. Завжди хотів іграшки, які не ламаються. І оце знайшов.
Фуф.
Але не хвилюйтеся, я зроблю вас найкращими.
Дякуємо, мужик.
Якщо все ж таки лишишся, тобі доведеться принести чимало ж.
Ого, нічого собі. А більше жертв, ніж втратити, ну, найціннішу людину і те, що йому залишилось жити два роки.
Жертв?
Тож ми даємо вибір. Або йдеш звідси і насолоджуєшся рештою життя, або лишаєшся у цьому пеклі.
Ви справді думаєте, що я піду звідси?
Добре, ми зрозуміли тебе.
А мені цікаво, от як знаходяться ці демони, з якими укладаються контракти? Це ж дійсно цікаве питання. Такі не треба мені відповідати в чаті, просто, ну, ти їх маєш або, типу, як це, перемогти, щоб вони на межі смерті були, або щоб ці демони не були супер, там, ворожими до людей. Може ж бути, може ж бути демони, які не супер ворожі до людей, тому що вони насправді, ну, там, умовний демон-лис, ну що, лиси ж не хочуть вбивати людей, люди їх просто бояться та і все. На Work точка ю а непогане місце для рекламної інтеграції, до речі, але...
Всім необхідно. Завтра я прийду до вас у гості.
<laughs> Я так думаю, є демони більш тупі, більш розумні, одні просто жерти хочуть людей, інші такі, я буду давати силу, а мені за це час буде частини тіла своє згодовувати, і з їжі ніхто не вбиває. Можливо, да. По факту, ці демони паразитують на тому, що люди борються проти інших демонів.
А?
Дідько, скільки разів я помер сьогодні?
Здається, разів двадцять. Але коли ти здихав, то я була вже у відключці. Тож хрін його знає.
Ха. Тобто він сильніший за неї, да, виходить? Ну, ми це і так бачили, але...
Той мудило страшний до всрачки.
Я не хочу таких тренувань, вони ніфіга не веселі. Я ж просто хотів жити як людина. А тепер кож...
Фіга, що в Японії зірки різнокольорові на небі? Йо-майо, оце країна, оце, ну... Хто б прямо зараз взяв би та поїхав би в Японію, до речі, а?
Що?
Я знаю, як перемогти його. Цей мудило сильний, але ж ти бачив? Він собі давно пробив голову. Ми завалимо його не силою, а розумом.
Ви двоє розумом? Не впевнений в цьому, якщо чесно. Може, краще силою все ж таки? Може, все ж таки краще силою, чуваки.
Ми будемо як ті чуваки в мангах.
Фух.
Перехитримо цього чмиря і розвалимо його чисто на розумі.
Влаштуємо йому мозковий штурм.
Класна ідея. Я себе аж розумнішим почувати став.
Ось бачиш, я придумала вже цілу сотню планів.
Та ми ж з тобою кляті генії. Уяви, що ми обидва зможемо придумати завтра.
Я покажу цьому мудаку, як гратися.
Скевіч йде на шоу! Ха-ха! Скевіч ліворуч, а Годхант праворуч, тупо.
Починається.
Зброя з крові.
О.
І кидок точно в голову. Засідку зробити хочуть. Вирішили, що тепер я їхня здобич.
Ого. Я... Я скажу чесно, це, це виглядає як непоганий план, якщо чесно. Ну, типу, якщо б він не був таким жорстким, це прям дуже ок план.
Дідько. Ви мене втішили. На сьогодні все. Піду побухаю, чи як?
<laughs>
Павер!
Це тупо кріп зайшов, задонатив п'ятдесят ка і пішов далі бухати, мені здається. <clears throat> І всі інші глядачі, які дивляться всі аніме, на які він задонатив.
Він вже пішов.
<clears throat>
Балдьож.